Тут є е, три кімнати, ну, якби чотири з вулиці. Вулиці не рахується. Ну, три кімнати. Ось тут буде, буде наша спальня. Ми тут будемо спати. Тут буде ем, диван е, і крісло, ну, все таке, а тут ванна. Добре?
Угу.
Будемо приступати до ванни.
Давай, донечка.
До ванної кімнати. Зараз. Так. Заходимо в ванну кімнату. І тут е, є спеціальна раковина, ось така. Е, тут в наборі цього шоу.
Ти хочеш, щоб все було в морському стилі, да?
Так, так. Ось це ось такий мушля.
Мушля така.
І раковина ось теж мушлею.
Прикольно, а стіни не будеш перероблювати?
Ну і зараз подивлюсь. І тут ще є дзеркало зараз. Ось.
Угу.
Я хочу поставити полички. Теж е, тут були. Ой, в цьому набірчику ось такі. І над раковину ось таку. Так. Ой, ой-ой.
Може, дзеркало вище підійми.
Ось так. Та ні. Ні, нормально, я гадаю. Е, ще, так, сюди я хочу пос...
Там шампуні, гелі якісь.
Ще, ще, е, на до раковини я хочу поставити ні щити. Ну, е, е, зараз папір туале, туалетний. Ще я хочу сюди. М, так, сюди потрібно мильце. Ось багато милу. Так.
Шампуні нема?
Шампуні є. Є шампуні. Так. І, і, ну,
Така наборчики, дивись, яких.
і ми. Де?
Ну, ось то, це що це там, мабуть, шампуні, давай.
Ні, це фарба.
Це фарба?
Так. Ну, хочеш, я покажу тобі? Хочеш?
Угу.
Зараз я візьму персонаж. Я витягла ось таку дівчинку. Дивись, беремо ось таку. Ось вона фарбує, бачиш, інше.
А, волосся фарба. А, фарба для волосся.
І ще ось зелену.
Так би і сказала, що це фарба для волосся.
Так. Ну, я ж сказала, що це.
Ти сказала фарба, я ж не розумію, яка фарба.
Ну, ти що, не бачиш, там лиця були?
Обличчя?
Обличчя.
Ні, не бачила.
Зараз я приберу. Так, ну, а що ще на... Потрібно мило якесь над раковину поставити. М-м, тільки яке? М-м. Ну, ось таке нехай буде. Е, зубна паста. Ну, так. Прик... От, а я о, так. Я хочу, можливо, М, е, Щось може поміняти тут. е, І... М, Так. Ну, я хочу. м, Тут є, може, як... ось, може, ось таку плитку, мам. Мам. Мамо.
Зараз.
Мам. Ну, добре, я сама, сама зроблю.
Яку плитку? Може, стіну чуть світліше зробити, ні?
Ось таку. Угу. Добре, зараз зробимо. Ну, це з... О, може, ось такі?
Угу.
Так, ну, м, я гадаю, що ми з вами кімнату закінчили. Вона така.
Да, дуже гарно.
Так, тепер переходимо, ну, це типу.
Ти хочеш все фіолет...
Так.
По фіолетового кольору?
Ну так, ну я хочу ось такі шпалерки, ш- шпалери. Підлогу зараз зробимо. Так. Е, м, може, ось таку?
Ну, давай.
І на підвіконні можна ще поміняти. Чи ось таку залишити?
Це ж балкон, що підвіконня.
Ой, балкон.
Ні, пускай буде прикольно така плиточка, мені подобається.
Угу. Я хочу диванчик ось. Тут є диван.
А балкон ми не можемо облаштувати там якусь тераса ця?
Як тераса? А що туди поставити?
Ну, от балкон. Ну, якесь кріслечко там дивиться, гля.
Так, можна.
Там ж моречко.
Ось там моречко.
Боже, яка така вон, смотри, який краєвид гарний.
Угу, так.
З балкону відкривається.
М, Так. Ну, я хочу вже на ву- м, хочу ось тут на подвір'ї поставити ось таку. Потім.
Ой, клас, давай.
Е, така тільки ж потім. Я ос... А ми в ванну освітлення забули поставити.
Угу.
Тут є в комплект ось такі морські. Бачиш?
Угу.
М, Я тобі пропоную медузу. Медузу, медузу.
Давай.
Ось так. Ну, освіщає вона гарно. І ось сюди я хочу пальму таку.
Прикольно. Да, столик біля диванчика.
Угу. Біль... Угу. Так, ось тут. І обираємо якийсь.
Дерев'яний якийсь, ні?
М, Не знаю.
Ти хотіла фіолетову таку білу, ні? Чи то занадто все фіолетове? Или хочеш таке?
Може, ось таке?
Ну, давай.
Килим.
Скляний, да?
Я. Я дивись тут. М, І ось два ось таких морських, яких на диванчик пост- над диванчиком. Такий.
Та вони щось по кольору не підходять, доць.
Добре, по- не буду. Так. ем, Так. Може, ось таке крісло сюди поставимо?
Ммм, це на як надувне. А може эту, как его, гамак? Ну, е, чи ось такі ось, смотри, дивись.
Ну, зараз подивимося, як гамак буде. Ну, я не сильно хочу гамак.
Ну, ну то крісло таке було.
Ну, так. Я ще пустити.
Чи отака груша?
Мені більше подобається груша.
Ну, давай грушу.
Туди я біля цієї груші хочу поставити освітлення. Так, тільки яке ж таке все морське, гарне.
Така отут у кімнаті треба зробити.
Е, так, де ось тут, біля дивану.
Угу. М.
Угу.
Да. Так. М, яка мушля якась, да? Ракушка.
Угу. А, я оце ж такий столик є, тільки он, бачиш, освіщається.
Ну, давай, прикольно. Мені подобається.
Угу. Ой.
А це що?
Це пуфік.
Фік.
Такі стільчики. Можна буде посидіти.
Угу.
Вони теж е, е, о, вони теж вмикаються. Так, я хотіла о, тут.
А це що? Фонарики такі?
Угу.
Ох ти ж ка. Так, а може так якось їх так е, по підлозі розташувати?
І ну, ось так по углу.
Давай.
І тут я хочу ще квіти які. Ну, тут є. Дивись, скільки морських таких. Ой. О, дивись, яка. Як тато каже, екібана.
Угу.
О, можна ось так.
Угу.
О, а це.
Та ні, от добре було в уголку там.
Угу. І я хочу ось. Де... О! Е... О, давай ось так.
Це якийсь вінок, ні? Доць.
І що?
Тобі подобається?
Так. Така тільки потрібно. Та ну.
Лампу посередині. Ну, так.
Угу. І щось у нас ось тут в уголку пусто. Дуже. Дуже пусто.
Вже якийсь телевізор давай поставимо.
Може. Може, може. Тут. Який?
Чи гральний автомат тут був фіолетового кольору. Оце що це таке?
Так, це гральний автомат.
Ну, глянь, він як вписується добренько, да?
Вдома. Ага. <laughs> Так, ну і тепер переходимо до нашої, нашої спальні. Так, я хочу поміняти е, підлогу на, мабуть, ну, тут можна іншу можна якось обрати. Яку?
Дерев'яну не хочеш?
Та ні, мені якось не подобається. Ну, може, можливо, ще м,
Може, світліше?
ось таку.
М, Чи ти не подобається?
Ну, то можна, можна. І шпалери тепер.
Шпалерки.
Тепер, тепер. Е, якісь такі.
Ну, як луска.
М, ну, ні, мені якось не подобається. Може, а, у нас тут.
Чекай. А там десь були. Ой.
Ой.
Пролистай нижче, там були фіолетові якісь.
Які?
Ну, такі можна ниже.
Які ось такі?
Ні, от це сильно темне буде.
Так це сині більше.
Ну, там же ж є фіолетові такі ті. А це що за.
М, Не знаю.
Що це за малюнок, я не розумію.
О, давай ось таку.
Та ну, голова очам буде потім дуже боляче дивитися.
М, Це темно. О. Ну, це занадто світло, а що чи випікає?
О, давай цей горошок.
Ну, давай, давай. Це зірочки.
Та зірочки?
Так.
Ой, що там мене вообще незряча якась є.
М,
О, яка корова. Ліжко яке гарне. Давай посередині його поставимо.
Де? Ось тут це для вас буде.
Так.
А, ну, для мене я б хотіла б якесь таке фіфі. Фіфі. Фіолетове. М, Ну, я, можливо, собі візьму підвісне ось таке. М, Як ти гадаєш? Чи все ж таки ось таке рожеве?
Я взагалі гадаю, мабуть, треба було робити отут твою і нашу спальню окремо.
О.
Ну, давай тут от эта твоя чи та твоя, оце наша з татом.
Ні, я хочу з балконом.
Ну, буду роби собі цю.
Ну, добре.
Убери, прибери диванчик і не треба нічого.
Добре. Добре, зараз я приберу все. Ну так, я вирішила ось тут ось таке. О! Ось так ліжко поставити. Прикольно. Мені подобається. Ну це ж моя кімната.
Ну так.
Так, на балконі, на балконі. Я, я, мабуть, поставлю якесь таке крісло. О!
Угу. Так. Угу. О, ну якщо ось так.
А ти за- залізеш на нього, щось воно дуже високо.
А, ні. М,
А, ну это опускається, прикольно. Так а чого ти на балконі не захотіла його вішати?
Ну, воно, бачиш, воно ось так.
А вона на балкон не вішається.
Ні. М. Ну, добре. Я на вулиці його повішу.
Так, да.
Так, ну. вс- О, о. Скільки ось це я хочу прибрати, а ось сюди ось таке пос- з подушки такі.
Класно. Може, і комп'ютер, стіл з комп'ютером?
М,
Ні?
Да, я, мабуть, пальму це приберу, потім, бо у нас занадто велика і.
Пальму, да.
м,
Це не занадто, квіточки ще є ті лампочки.
Не знаю, не знаю.
А що це за бабочки такі прикольні?
Метелики? А, це теж як е, ці кристалики.
Метелики тут. Ну, з однієї сторони можна, ні?
Ні, ну це буде некрасиво.
Ну, ладно.
Ем, ну. Так, мабуть. М. Ось такі.
Та ну щось таке.
Ну, мама, бо це ж моє.
Ну, добре.
І стіл. Хм.
Так комп'ютерний.
Ну, тут нема комп'ютерних стілів, тут така на кухні шукай стіли.
Столи.
Столи. Зараз.
Така де комп'ютери, що там було?
Ну ось.
А, а я думала, вони спі...
М.
А вон якийсь.
Ну, я хочу собі обрати такий. О, моніторище. Ні, мені потрібно такий. По... О, ось такий. Мені я... Мені подобається ось такий. Ой, мені цей телевізор не потрібен. Ой, щось забув, що ось це дали. І я ще хочу, мабуть. А, ну, мені крісло. пот- Ой, крісло. Мені потрібен стілець. Я вже знаю, який я хочу. Ось такий такий.
Класний такий.
О, і, і такий фіолетовий напій.
Прикольно.
У мене мало рослинок. Дуже мало, я хочу додати. Бо, ну, ста... Yes! Стало воно в мене. Я хочу над ліжком поставити якусь тумбочку. Ось тут тумбочку.
Біля ліжка.
Ну так, типу, ну, десь.
Ти сказала над ліжком.
Ні. Ну ладно. Нічого нема, як завжди.
Килим, мені килим потрібен. Килим, килим. Килим. М. І...
А зачем ти там тут там пофіг?
А мені шаф. Ні. Я хочу, мабуть, шафу сюди краще поставлю, бо у мене ж є одяг. Куди його?
Ну так, сдвинь кроватку туди буде ближче. Ну, либо туди, либо туди.
Ну, я ще хочу туди. Так. І цей комод завеликий. Фу, шафу тут мало варіантів.
Шафу, ні? Це металева, мабуть, донь.
Не знаю, знаю. Мені вже не обов'язково, яка вона. Хай вже буде ось та рожева. Ну, мені подобається. Та рожевенька вона така. Ну, це ж моя кімната. Ну, все, мені кімната дуже подобається. Вона така.
А якщо місцями это, поміняти?
М-м-м.
Ліжко з шафою. А ну попробуй так.
М-м. Добре. Попробую. Спробую. Ну,
Мені кажеться, здається, що так краще.
ну добре. Пішли вже твою вашу кімнату облаштовувати. О, пішли.
Так, так, ліжко залишаємо, тумбочки по бокам.
Ага.
Прибери оці кристалики, мені не подобаються.
Ой. Які тумбочки?
Прикроватні тумбочки.
Так які?
Це зараз. Давай мені сюди телефона, буду я тобі.
Угу.
Ой, що я роблю?
Ой, мене лікоть хрустнув.
Так. Ну, ці біленькі щось я не знаю. Давай попробуємо. Ну, таке щось, да?
Ну, почекай, трішки ліжко ось так буде посунути.
Ні. Може, краще просто дерев'яні.
Що буду до... Та та це ви... Є ось помен... Помен... По... По...
Ну, давай от это.
Нарешті ти.
Ай, палець.
Так, що ми тут так, що тут можна вибрати?
Килимок. Килим, килим, килим.
Килимок.
Килим був.
Що, обов'язково килимок треба?
Ну, якби ти хочеш на холодний, на холодну підлогу вставати.
Серце. Буде ось таке серце.
Це маленька дуже. Ну, це таке велике, але воно у мене.
Ну і що? Буде і у нас. А ну, хоча.
Хоча ось є е, таке є червоне, не неси мені в кімнату. Вон червоне серце було.
Я взагалі килимки щось не дуже хочу.
Ну добре, не якщо не хочеш, то ну як?
Підожди, дай. Сойдет?
Ну так. Шафу тобі тепер тобі потрібно.
Та куди тут шафу ставити?
Ну.
А, можна комодик.
Комодик. А ще, знаєш, як я люблю? Над, отут над ліжком, ст- е, отут біля ліжка ось тут ставити. Ну, в кін... Ну.
Угу.
Вон фіолетовий такий був.
А якщо тут просто оці прибрати і поставити. А ну, щас, доня, підожди, я щось трошки передумала. Чи то занадто буде дві такі.
Та то занадто.
Тут одну шафу.
Шаф.
Бо вікно закриє. Все вікно, вікно буде таке одне. Ось так.
А нащо тобі ще комод?
Ну як речі складувати туди?
Тобі ша... шафи мало? Тобі шафи мало?
Мало.
О,
Так, ці тумбочки. Все ж таки я, мабуть, поставлю
тумбочки ці.
ось оцю біленькі.
Ось ці.
А оце що, це тумби такі?
Ні, це такі, як можна сказати? Ох, я не пам'ятаю, як вони називаються.
Чи може прибрати цю шафу і комод?
О, та залиш.
Залишити?
Так, залиш.
Так, добре, тепер зараз люстру. Давай мені люстру.
Шукай люстру. Яку ти хочеш за кольором? Є зелені, є фіолетові, є сині, є чорні. Так.
Нам допоможи, донь.
Угу. Яку ти хочеш? Яку ти, мам, хочеш? Яку, мам?
Та ну біленьку якусь.
Біленьку?
Угу.
А, ну, а, ну, може... А може, а ну, мам, мама, а може ось таку? Ось.
О, давай.
Так, зараз вмикну. І тепер хочеш рослину якусь?
Ну, щось я не фанат прям такий. Добре, дай зараз. А ну, фікус хай оцей, мабуть.
Який? Там є це, це грошове дерево.
Оцей. Ой! Це фікус.
Це грошове дерево.
Це фікус. От що нельзя ці віко... віконечка перед, перед, перед...
Ну, це ж будівлі <laughs> будується.
Доня, пропоную вулицю в наступному відео.
Добре. <laughs> Добре.
Обустраювати.
Ну, так. Ой-ой-ой. Так, ну, я, я хочу вам тут дещо поставити. Хочу ось так. Ось так. І... А тут будильники та є. Я щось не пам'ятаю. Так, зараз поставимо. Ой, ой-ой-ой. Так. І мами. Матуся, ти не хочеш якусь картинку? Картину. О, я знаю, що я собі в кімнату хочу. Щас, почекай, можна?
Ми... Угу.
Можна я дещо зараз поставлю? М, бачиш такі всякі.
Що це таке?
Це, типу, такі плакатики.
Листівочки якісь, так?
Угу. Так, картину хочеш якусь? О, папуга.
О, це класні такі, это, вони, лампу, годинник.
Кава. Угу. Хочеш папугу?
Ні, не хочу, все, досить. Оце так, да.
Все? Ну так. В мене кімната заповнена. А коли я сюди речі пере... перенесу свої, то зовсім буде кімната заповнена. Ну, мені сподобалося.
А у нас так буде. Просторо.
Так, в наступному відео, відео ми будемо облаштовувати вулицю. Ну, подвір'я.
Вулицю і, можливо, я ще щось добавлю у кімнату нашу з татом, може, щось в мене захочеться щось інше.
О, починається. Е, добренько.
Добренько. Ми ж можемо це зробити?
Ем, так.
Це добре.
Так,
Який, яке повітря, пальма, як пахне морем.
пальма. М, Кокос.
Шум хвиль.
М, Та, ой, а як? А, а що, а що цей кокос не можна з'їсти? Ну добре. Я гадаю, це відео всім сподобалося. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте вмикати інші відео. І всім до зустрічі. Бувайте!
Бувайте, на все добренько.
Бу- Бувайте!